Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер п'ятсот десять. Розв'яжіть рівняння п'ять ікс квадрат плюс вісім ікс дорівнює а, якщо один із його коренів дорівнює мінус одна ціла шість десятих. Починаємо. Нам дано рівняння п'ять ікс квадрат плюс вісім ікс дорівнює а. Де у нас? Дивіться, х по традиції це корінь рівняння, невідоме. А це якесь число. Тобто сприймайте це рівняння, яке дорівнює а, тобто дорівнює якомусь числу. Відомо, що корінь рівняння дорівнює мінус одна ціла шість десятих. Другий корінь рівняння треба знайти, але перед тим, як починати розв'язувати це рівняння, нам дуже цікаво, а що ж за таке число а? Дивіться, давайте спробуємо замість ікса підставити мінус одна ціла шість десятих. Чому? Тому що, що таке корінь рівняння? Корінь рівняння таке число, яке, якщо підставити замість ікса, тоді ви отримаєте правильне твердження. Ось я і хочу отримати правильне твердження. Я замість ікса в рівняння підставила відомий корінь мінус одна ціла шість десятих. Тепер я хочу ліву частину обчислити. І бачу, що мені треба піднести до квадрата мінус одна ціла шість десятих. Я пишу п'ять помножити на і на чернетці виконую множення. Спочатку ми множимо, не звертаючи уваги на коми. Як ви просто множите два числа. Ви це вмієте. І коли ви знайшли добуток, вам треба відокремити справа наліво стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Відокремили два знака справа наліво і кажемо, що треба п'ять помножити на дві цілих п'ятдесят шість сотих. Далі. вісім треба помножити на мінус одна ціла шість десятих. Тому я поставила одразу мінус і виконую множення, не звертаючи уваги на коми, а потім справа наліво відокремити стільки знаків, скільки знаків в кожному множнику, відокремила один знак. І записала, що треба відняти дванадцять цілих вісім десятих. Далі. п'ять треба помножити на дві цілих п'ятдесят шість сотих. Знову множимо це все на чернетці, але дивіться, який лайфхак. Що таке помножити на п'ять? Це те саме, що це число якесь ми множимо на десять, це ж легко усно, і ділимо на два.
Тому я дві цілих п'ятдесят шість сотих помножила спочатку на десять, отримала двадцять п'ять цілих шість десятих, і потім ділю на два. І скільки це буде? дванадцять цілих вісім сотих. Запам'ятайте, замість множення на п'ять можна число помножити на десять, так легко, і поділити навпіл. І що у нас в лівій частині? Дивіться, дванадцять цілих вісім десятих мінус дванадцять цілих вісім десятих. І це все дорівнює А. Отже, нуль дорівнює А. А дорівнює нулю. І що ми далі робимо? Ми дізналися, чому дорівнює це приховане число А. Ми запишемо наше рівняння вже без прихованого числа. Ми напишемо п'ять ікс квадрат плюс вісім ікс дорівнює нуль. І скажемо, такі рівняння розв'язувати ми вміємо. Нам треба розкласти ліву частину рівняння на множники. І ми вміємо виносити спільний множник за дужки. Тут треба винести за дужки спільний множник х. В дужках залишається п'ять ікс плюс вісім. Закриваємо дужки і кажемо, що все це дорівнює нулю. Отже, ми маємо добуток, що дорівнює нулю. А коли добуток дорівнює нулю, коли або перший множник дорівнює нулю, х дорівнює нулю, або п'ять ікс плюс вісім дорівнює нулю. І треба розв'язати два маленьких рівняння. Перше рівняння вже розв'язано, х дорівнює нулю. А друге рівняння ми перенесемо спочатку вісім із лівої частини вправо і при цьому поміняємо знак на протилежний. Тепер я хочу поділити на п'ять і ліву, і праву частину, і знайшла другий корінь. Х другий дорівнює мінус одна ціла шість десятих. Але що його шукати? Нам було дано за умовою, що один з коренів дорівнює мінус одна ціла шість десятих. Ну, знайшли його другий раз і знайшли. Все, відповідь. Ми розв'язали рівняння, і корені цього рівняння нуль та мінус одна ціла шість десятих. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!